Мотивація. До речі, люди, якщо вони сприймають певну інформацію, є їх звичні шаблони мислення, і вони називаються метапрограми, тобто те, як я буду сприймати і те, як я буду рухатися, да, вперед по життю. Так от, є така метапрограма внутрішня референція, зовнішня референція. Це якраз і є та наша мотивація. Внутрішні – це ті наші бажання, ті наші ідеї, ті наші, не знаю, якісь точки, які в кожного з нас є, які запускають в нас певне це бажання руху вперед. І часто вони спираються, внутрішня така наша мотивація спирається, ще раз кажу, на наші бажання, і з них все починається. Від бажань народжується зовсім інший стан, і це стан легкості, задоволення, стан, коли хочеться, я часто кажу, летіти, да, розправити крила і летіти на, на зустріч чомусь новому. Тепер варто розібратися, яка ж мотивація є у вас і яка вас мотивація спонукає. Але задайте собі питання, от якщо подивитися на ваше життя, там, де ви починаєте планувати і робити певні дії крок за кроком, що зазвичай рухає вами? Тобто ваше внутрішнє бажання чи те, що ви будете отримувати від зовнішнього середовища?